Дякую.
Дякую.
Ну, зараз ми хочемо вам розказати е, трагічну історію з нашого життя, як ми не стали телезірками. Тому що е, телерадіокомпанія радіокомпанія національна оголосила на честь ювілею двісті років Шевченка конкурс Нові, нова Шевченкова піс, е, пісенна Шевченкіана. Тобто нові композиції на вірші Шевченка. Ну і ми теж взяли участь в цьому конкурсі, і нас повинні були показати по телевізору, тому що ми вийшли в фінал. Ми написали блюз на Шевченка, бо, на наш погляд, Шевченко дуже блюзовий поет. Є таке визначення блюза – це коли хорошій людині сумно. І от, власне, це такий, така стрижнева ідея.
Це якраз про Шевченка. Ну і, ви знаєте, запис концерту призначили на вісімнадцяте лютого. вісімнадцятого лютого ми були от тут, от, а не там, от там приблизно.
Он, он на тій позиції там приблизно там вночі. Тому ми не стали телезірками, нас не записали по телевізору. Але зараз ми вам покажемо те, що не, не побачив телевізор, це буде «Думи блюз». Слова Тараса Григоровича Шевченка.
Фактично ексклюзив, тому що знов-таки телевізор цього не бачив. Думи мої, думи, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіє в полі, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, як та воля, що минула Дніпро, широкі море, степі степ ревуть пороги і могили гори, там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою і татарами засівала поле. Засівала трупом поле, поки не остила, лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, та про неї добрим людям кобзарі співають.
Думи мої, думи, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню з сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слова ласкаве, там знайдете щиру правду, ну а може й славу.
Не накличу собі долі, коли так немає, нехай злидні живуть три дні, і я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється, нехай думка, як ворон літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче.
Привітай же мененько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Привітай же мененько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.